Яскрава гра, достойний результат. Браво, хлопці! У сьомому турі жовто-чорні у столиці дали справжній бій київському «Динамо». Ну і зараз команда із позитивним настроєм готується до наступного суперника. Вже цієї неділі львів'яни вдома прийматимуть «Колос».
Хороша гра була, хороша гра з обох сторін була, як з нашої, так і з «Динамо Києва» сторони. Тому, звичайно, що задоволені тим матчем і як команда грала в цьому матчі. Добрі моменти, є погані моменти, які потрібно виправляти. Ми вже проаналізували цей матч і готуємося безпосередньо, вже забули його, готуємося безпосередньо до матчу з «Колосом».
Саме у матчі проти «Динамо» після шестимісячної перерви через травму нарешті на поле повернувся нападник жовто-чорних Юрій Климчук.
Трішки не вірив, тому що довгий час лікувався і це було як перший раз, як будто як дебютував знову. Навіть перші хвилини трішки не вірив в те, що я на полі. Але згодом навіть мав момент забити. І дякую нашому тренеру, те, що довірив мені ці 5 хвилин, тому що гра була дуже напружена і він міг мене навіть не випускати, тому що тяжка була гра і треба було в кінці вже зберегти результат. Але він довірився мені і дав ці 5 хвилин, за що я йому дуже дякую. Тренуюся повноцінно на всі 100%, готую себе дуже до наступних матчів, але за ці півроку змінився підхід і тренуюсь я трішки більше, ніж раніше, до травми, тому що потрібна активація перед тренуванням і після тренування, розкатки і таке інше.
У заявку на матч проти «Динамо» потрапили Фредді Плюман, Климчук, також Юра вже виходив на поле. Що можете сказати про цих гравців?
Ну, ми задоволені, що вони повернулися, ці гравці, але не треба форсувати події, не треба розуміти, що у них були досить серйозні травми, і вони не можуть дуже серйозний великий відрізок часу вони пропустили, тому вони не можуть зразу вийти і, зайшовши в загальну групу, зразу грати в основному складі. Це складно, потрібно відчути групу, відчути ігрову інтенсивність, тому ми, звичайно, задоволені, але вони будуть грати в основному складі тільки тоді, коли будуть у нас всі 100% підготовлені.
«Колос» наступний, що можеш сказати про цю команду?
Хочу сказати, що хороша команда, організована в обороні і добре грає в атаці. Підтримка вболівальників завжди важлива для нас, і коли ми граємо домашні ігри, це дуже відчувається. Їхня підтримка, вони нас женуть до перемоги, і це додає енергії. Дуже дякую, що вони приходять нас підтримувати.
«Колос» може і буде боротися за єврокубки, по підбору гравців, по якості гравців, тому треба дуже серйозно на них налаштовуватись. Непроста команда, тим більше в останніх двох матчах з хорошими командами вони набрали 4 очка, тому ми очікуємо серйозного матчу і дуже добре треба підготуватися до цього матчу.
«Колос» дуже гарна команда, має дуже здібних виконавців, і тому я думаю, що гра буде непроста в неділю. А щодо матчу, то з нетерпінням чекаю, тому що виходити на виїзді, виходити на поле вдома – це зовсім інші речі, тому з нетерпінням чекаю гри. Хочу запросити наших вболівальників, щоб вони приходили на гру і підтримали нас, тому що з вашою підтримкою ми граємо ще, ще краще і ще сильніше.
Поєдинок розпочнеться о 15:30. Встигніть ще придбати квитки на матч, адже кількість дуже обмежена. Посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Ну а ми з вами вже зустрінемось 29 вересня на арені Львів.